Чи були негативні ситуації? Я впевнена, що були. От чи переходили дівчата в інші агенції?
<laughs>
Які були такі от негативні історії, пов'язані з
Були, звісно, були. Мені здається, це в кожної материнської агенції, як би хто не працював, чи 10 років агенції, чи 5, чи 15, ну, все одно іноді через певні, скажімо так, комунікативні проблеми. Оце основна причина, чому не складається іноді з якимись моделями. Не тому, що материнка там щось не так робить. Ні, не тому. Буває, знаєте, це як в житті. З деякими людьми тобі просто легко, ти йдеш на контакт, а з деякими ти просто, от як би ти не йшла на той контакт, а воно якось от все, ну от не йде. От різне бачення менеджменту, оце основна причина теж, коли дівчина чи хлопець не дослухається, має свою думку якусь про свій менеджмент, і коли вони занадто розходяться, ці думки, ну все, прощаємось тоді.